Нас невдовзі покарають за думки підпільні, Виймуть кляпа із кишені й покладуть на стіл. Може, нас переконають в тому, що ми вільні, відчуваємо свободу, як у полі віл. Нас усіх переконають і змінять руху вектор, поміняють на купюри менших номіналів. Кожен з нас собі господар і собі директор. Ми змагаємось постійно. Дайте більше балів. Рейтинг є, і ми останні у вузькій таблиці. Всі критерії оцінок досягли висот. Відчуття так ніби ходим голі, босі, ниці. Важко дуже вилізати з темряви й болот. Мова зараз не про класи чи в повітрі діри, про шляхи досягнень нами висот панівних. Нам завжди чомусь бракує до себе довіри. Наших "я" насправді безліч. Будь одним із них.